Всім привіт, з вами Стасік. І сьогодні я покажу, як скачати взлом Car сім два. Car Simulator два. Ви пишете "скачати взлом Car Simulator два". Я написав сім два. Ну, нічого. І без вірусів, безплатні донати і багато грошей. Так і пишете. Заходите, я, ну, у мене третій сайт, так що я заходжу по цьому сайту. Вот. Коли побачите от такий ігровий значок голубий, зразу нажимайте на цей сайт. Потім нажимаємо вот тут "скачати". Нажимаємо ці "скачати". То есть симулятор машини два. Оригінал мод. Оригінал мод. То есть це не означає, що це оригінал версія, це оригінальний мод. Тобто у вас нічого не буде, вірусів не буде, бо якщо б воно просто писало мод, то там, звісно ж, був якийсь вірус. Так що сайт без вірусів, він провірений. Потім нажимаєте "загрузити", і у вас скачується. Я не буду ще раз перескачувати, так що я закрию. Але коли у вас скачалось, то ви маєте согласитися, бо у вас буде установчик цього мода. Ви нажимаєте на нього, тобто заходите. І тут пише у вас "вибрати варіант установки". Вам треба мод вибрати. Бо якщо ви нажмете на оригінал, то тоді все, у вас нічого не вийде. Вот мод, якщо мене дивляться якісь п'ять, блін, короче, якщо мене дивляться малі діти з садика, то вот мод, бо ви вряд ли вмієте читати. Вот, щоб ви не скачали, щоб ви не зробили всяких ошибок. Потім нажимаємо на мод, нажимаємо "встановити", нажимаємо "да". Ну, у мене недостатньо свободного місця. Ну, коротше, там далі треба теж розрішити йому. І то есть, ну, ви поняли. Вам дасть розрішити, ви нажимаєте, нажимаєте "розрішити". Не... Ай, та блін. Не треба там вірити в ту фігню, що там щось по червоному написано. То есть це всегда, то есть ви щось підключаєте, в настройках, конечно же, цього не працює. А, наприклад, в програмі Клікер, воно так само вам дає. Тобто і тут воно так само буде давати, типа, якийсь вірус. А нафіга там вірусів нема. Ну, коротше, соглашайтесь і скачуєте оцю взломку. В оцю от взломочку заходите.
Я выключаю, конечно же, звук пока. І грайте собі класненько, донатите безплатно в ігру. У вас куча грошей буде, як в мене. І, сла- і саме головне, давайте я вам покажу. О, от. Тобто телефон мені определив, та що воно реально без вірусів. М, Воно без вірусів. Установчик без вірусів. Телефон мені так именно сказав. Ну, якось вот так, так що вот так надо скачувати цю взломку. Так що, друзі, если вам понравился ролик, э, ну, если він був вам полезный, точніше, то ставте лайк і сразу же підписуйтесь на канал. Да, если я вас п- прошу, у вас пропадає це, щоб підписатися, бо я дивився одного блогера, як правильно. Ну, я не можу якось вас не попросити. Бо ну, як будто знаю, та, що ви можете не поставити і не підписатись лайк і не підписатись на канал. Ну, коротше, а з вами був я, Стасик Стерен. Следующий пока!